Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Оксана Квітнева, я ведуча проєкту «П'ять чому». Він присвячений суспільним страхам в часі війни наразі. Один з таких, в нас дуже багато людей по війні після перемоги потребуватимуть реабілітації в країні, в тому числі і йдеться про арт-терапію як ефективний спосіб реабілітації бійців і не тільки. Ну, тобто його застосовують цей метод і до дітей, і до людей з обмеженими можливостями, до багатьох. Сьогодні говоримо про це з журналістом
На даний момент військовослужбовець, командир роти розвідки в морській піхоті.
і письменник.
І письменник Влад Якушев.
Так, а також
Психолог, практичний психолог наркологічного центру Івано-Франківського і дружина бійця Гаєвська Ольга.
у нас ще опитування, звичайно, серед людей, наскільки вони вірять в арт-терапію як ефективний метод реабілітації.
Голос вулиці.
Якщо це впроваджується як, як метод лікування, помічне. Мистецтво – це що? Це думка, теж мистецтво. Мистецтво – це малювання. Якщо ти будеш малювати, ти робиш добро. Так, дав би Бог, аби воно допомагало людям.
Враховуючи, що я дизайнер, тому, в принципі, може бути. Я вірю, ну, не знаю, все-таки ближче мені звичайна психологія, ніж арт. Але й арт потрібен. Може, навіть ближче мікс.
Я не вірю, я знаю, що воно працює так.
Тобто ви пробували?
Я це знаю. Я є лікар, я з цим працюю.
До будь-якого питання необхідно підходити професійно. Професійно це потрібно розуміти, в принципі, які види терапії можуть бути, які найбільш ефективні, які найбільш ефективні для наших воїнів, які будуть повертатися після перемоги, для цивільного населення, яке перебувало під постійною фактично бомбардуванням. Виокремлювати якийсь вид е, терапії не фахівцю мені, я вважаю, буде неправильно. Результат – це мінімізація психологічної травми, яка дуже по-різному в кожної особи може проявлятися, там навіть незалежно, хоч і на Західній Україні, і людина, яка суто дивиться телевізор. Тому я не фахівець цих питань давати, чи арт-терапія, чи інші види терапії. Гадаю точно, що терапія потрібна буде, в принципі, ну, сумнівів немає, для, тим паче для наших військових.
поствійськовий синдром буде. Тобто, ну, однозначно, що так, але фахівці, мабуть, мають визначати інструментарії.
Голос вулиці.
Наскільки я розумію, писання для вас, Владе, є таким реабілітативним процесом.
Та, звичайно, так, тому що е, хочеться, людина хочеться поділитися тим, що назбиралося в нього всередині. І, в принципі, наскільки я знаю, що в країнах, де були війни і де розвинутий інститут, власне, військових психологів, то це якби вітається. То якщо ти зберігаєш це в себе, в кінці кінців воно може закінчитись чим, чимось нехорошим. А якщо людина цим ділиться, то якби це ніби ти як викладаєш з себе ті емоції, розподіляєш їх на інших. Наскільки я знаю, що от в ізраїльській армії навіть є, коли людина звільняється з армії, то їм предоставляється таксі, яке його везе куди йому треба, а таксист – це, власне, психолог, який намагається розговорити людину під час тієї поїздки і зорієнтуватися, наскільки в людини є цей посттравматичний синдром. І іноді достатньо навіть просто того, тої розмови, щоб людина нормально увійшла у, у цивільне життя.
Тобто психолог за кермом? Я про це вперше чую. Стосовно, власне, потреби виговоритися в письмовій формі, ви відчули її коли? Свій другий роман ви ж писали уже після травми, так? Будучи на реабілітації фізичній.
Кожного проявляється по-своєму, тому що мені завжди подобалося писати. Відповідно, я був журналістом до того, і це якби мій другий фах, тому, можливо, я обрав, власне, письменництво. Хтось дійсно малює, хтось викладає свої емоції так, хтось, хтось пише вірші, хтось робить якісь мініатюри, інсталяції. Насправді воно іноді такими несподіваними якимись е, проявами проявляється це і, і, і допомагає людині, що навіть важко уявити, кому що, кому і що потрібне. Але от, власне, письменництво, я знаю, зараз є великий кластер таких військових, власне, письменників, які роблять книги, які цікавлять широкий загал, вони достатньо популярні, і це така сама терапія, коли я з ними розмовляю, вони кажуть, та, це в когось це елемент терапії, в когось це там обіцянка це зробити. Ну, але, напевно, таке психологічне розвантаження, ну, відбувається в кожного письменника військового, який пише про війну.
А чи не краще писати про щось мирніше, для того, щоб реабілітація була повнішою?
Тут е, важко сказати, що, що краще. Можливо, хтось так і робить. Просто якщо письменник, який був військовий і ветеран, видає книжку про війну, це якби асоціюється, це ветеранська література. Напевно, є велика кількість людей, які видали не про війну, щось пишуть, роблять. Просто немає такої, ну, відвертої асоціації тоді між ними.
Не обов'язково. Я, наприклад, мрію, що після закінчення тої війни нашої перемоги я хочу писати дитячу літературу, власне.
Клас! Казки?
Казки, дитячі, можливо, якісь історії, це обов'язково має бути якийсь казковий світ, тому що мені здається, що зараз стіль, настільки багато болі і злості якої в житті, що її треба чимось буде компенсовувати. Можливо, такими добрими історіями.
Складно, звичайно, визначити, який найкращий метод, бо це індивідуально. Але ми поза ефіром розмовляли е, з вами, пані Олю, про те, що е, є дуже багато методів, але ефективним є той, який е, стосується дрібної моторики і рук, тобто ручної праці. Не мозкової, напевне.
Письмо так само воно пов'язано з дрібною моторикою. Тобто арт-терапія, саме слово арт, мистецтво, лікування мистецтвом. І е, я особисто в своїй практиці маю і знаю в нашому навіть місті декілька напрямків, е, які люди, які займалися реабілітацією військових саме за допомогою арт-терапії. Це і кераміка, це і малювання, це і відпочинок, і при тому всьому поєднання кераміки і проживання в монастирі, тобто водночас. Це і спів, це і хоровий спів, безперечно. Тому тут є різні моменти. Наприклад, в мене навіть я застосовувала арт-терапію по відношенню до свого чоловіка. І це було дійсно, ну, це була своєрідна арт-терапія, складання конструкторів Лего. Тобто я купляла конструктори Лего на велику кількість деталей, і ну, син на той час ще він не, не осмислював, наскільки це можна складати. Я так тихенько підсовувала сину, і він йшов до тата, тато, давай, і ми так фу, через десять хвилин я бачила тільки дві п'яті точки догори і починають оце от все складати. То складуть щось по інструкції, то ні. Але знову ж таки задіяна ця дрібна моторика, і воно переключається. Як сказав вірно мій опонент, письмо – це є теж арт, і воно так само пов'язано з руками, бо ти тримаєш в руках ручку. Тобто думку ти передаєш рукою на папір.
А ви досі пишете вручну?
Я пишу на комп'ютері, але от абсолютно погоджуюся на рахунок так само дрібної моторики, тому що е, після от першої своєї демобілізації ми е, з кумом створили таку інтернет-крамничку «Крамниця добрих подарунків». Перша ідея починалася з того, що е, ми будемо допомагати військовим авторам, які написали книги, е, реалізовувати їх. От. І таким чином е, якось допомагати їхній реалізації. Але виявилося, що дуже багато почало ветеранів звертатися, які, власне, щось роблять своїми руками. Якісь мініатюри, скло, Метал, дуже, бісер навіть, та, дуже, дуже багато такого було. Вони просили, візьміть так само, ну, наші вироби, ми не, ми не знаємо, куди їх подіти, вони нас складаються в хаті. І це розрослося до такої інтернет-крамнички подарунків, в якій людина могла придбати ветерана, власне, цей подарунок і таким чином їх підтримувати. А, а ще був такий нестандартний якби спосіб реабілітації, який ми використовували. Знову таки, в мене є якби хобі, це історичний пошук з металошукачем. І виявилося, що один з моїх колег, він професійний психіатр, і в нього таке саме хобі. І при розмові з ним вийшло, він сказав, що одні, можливо, не підтримати, сильні емоції можна заміняти іншими сильними емоціями. І в людей, в яких Пе Те Ер Ес був, от, їх можна було переключити на якусь азартну, азартне заняття. І от пошук от якихось умовних скарбів – це таке саме азартне заняття, при тому це вихід на свіжому повітрі, це фізична праця. І ми почали людей намагатися, от, власне, позбавити того посттравматичного синдрому у такий спосіб, вивозячи їх на такі виїзди. Ну і десь порядка тридцяти людей вдалося так переключити.
Частково це допомагає. А чи може це допомогти повністю? Тобто ми маємо покладати такі великі надії саме на мистецтво як вид терапії?
Ну, скажімо так, в кожному випадку це є індивідуально, тому що е, ціленаправлено терапія саме на бійця, вона буде нульова. Терапія має бути повністю і на оточення. Тому що, е, як я вже в своїй практиці стикалася, мені в першу чергу дуже часто доводилося жінці бійця пояснити, щоб вона прийняла його інакше. Тому що вона залишалася тут, в тилу. Вона не знає, що таке війна. Але якщо вона жила умовно в таких комфортних умовах, в неї все було, він забезпечував все. Їй не обходило, звідки наповнюється холодильник, звідки беруться кошти на її салон, манікюр, педикюр, на спідничку, на нові речі. А тут довелося цим цікавитися. І якщо її чоловік до участі в бойових діях, він там був більш-менш успішним бізнесменом з певним економічним рівнем, то під час участі в бойових дій він з цього прошарку свого вилетів. Йому потрібен час на адаптацію і на пошук, чим він буде займатися зараз. Тобто ти не будеш мати ні соціальний, ні економічний, ні психологічний рівень життя, такий, як ти мала до того моменту, поки твій чоловік приймав участь у бойових діях.
Тому мусиш це розуміти, він став інакшим. Або ти приймаєш його і допомагаєш йому переключатися в мирне життя і застосовувати набуті навички в мирному напрямку, або ти йдеш геть від цієї людини, тому що життя у вас не буде. Так, я так кардинально говорю, тому що я чітко бачу, тому що якщо жінка не приймає зміненого бійця, просто відповідно в результаті його посттравматичний симптоматичний розлад загострюється і закінчується тим, ми це вже мали випадки у Франківську, коли нема бійця і нема його жінки. Все. Тобто боєць накладає на себе руки і забирає з собою дружину. Ну, зовсім недавній випадок, кілька років тому, коли було, підірвав гранатою лікарку свою жінку і себе. Це ж моя колега була лікар. От. І я чітко пояснювала, що або ти приймаєш і допомагаєш йому реабілітуватися, або краще відійди, не роби гірше. Тому що, тому це має бути в комплексі, це має бути разом. Має працюватися як з жінкою, так з чоловіком, так з дітьми.
Тобто сімейні психологи у нас теж будуть на розход, в тому числі. А от стосовно арт-терапевтів, займатися арт-терапією повинна вся родина, якщо вона є в бійця.
Абсолютно можливо. Так, абсолютно можливо.
Це можливо, якщо вони не займаються, але підтримувати вони в цьому мають однозначно.
Так.
Тобто, якщо немає такої підтримки родинної або підтримки оточення, то ніяка терапія людину не врятує. Як правило, якщо це якесь, от я знаю з мого досвіду, якщо це самогубство бійця, то це здебільшого одинока людина, а як погіршення здоров'я фізичного, психологічного, це людина, яка не має оточення. Там, де є люди, які підтримують, все проходить набагато простіше і легше.
Для бійця просто важливо знати, що він потрібен тут, що його чекають. Бо якщо боєць не відчуває, що він потрібен тут, все. Тобто і я вчу жінок постійно, тобто я це знаю з свого прикладу, кожна розмова моя з чоловіком закінчується фразою «Ми тебе чекаємо. Пам'ятай, що би не сталося, тебе вдома чекають. Все». Тобто от головне знати, що його чекають. Дуже багато жінок просто-напросто не, не розуміють, наскільки це важливо для бійця. Вони думають, що він такий, як був. От. І це мам, мамам треба знати, і це жінкам треба знати, це дітям треба знати. Треба розуміти, що для нього важливо відчувати себе потрібним. Не в матеріальному плані, в моральному, в духовному. От в цьому плані.
А наскільки ви зараз залучені в таке мирне, ну скажімо, побутове життя? Вам вдається переключатися?
Тилове таке.
Наразі я, в силу того, що моє мирне життя може, ну, надзвичайно швидко закінчити, закінчиться реабілітація, воно закінчилося. Я не роблю якихось там великих планів, ну, але мене залучили в, в, повз якби мої якісь плани до того життя, тому що в мене перед війною, власне, виходила ще одна книжка, вона вийшла якраз двадцять третього лютого, вона з'явилася в видавництві, а двадцять четвертого вже не було сенсу зачинати якісь презентації, щось, бо, бо треба було йти в армію. І поки я на реабілітації, люди дізнались про це і запрошують, власне, на презентації. І, і я дуже часто їжджу по якихось презентаціях, по зустрічам і з цивільними, і з військовими зараз, от, ну, поки маю таку можливість.
Відчуваєте, що ваша література допомагає іншим? Це не є травматична література.
Знаєте, я, власне, намагався створювати нетравматичну літературу. Дуже важливо створити якийсь баланс, щоб після твоєї книжки не хотілося взяти і застрелитися. Тобто це е, мусить бути, тому що на війні не тільки все погане, на війні є дуже багато якихось моментів е, і дійсно хороших. Це люди, з якими ти ніколи би в житті не познайомився, і це прекрасні люди, які будуть потім, потім з тобою впродовж цілого життя. І е, це якісь веселі моменти, це якісь об'єднання тої чоловічої дружби, і, і більше ніде ти би не опинився в таких ситуаціях. Тому є на війні погане, але є і моменти е, хороші, про які варто згадувати. От, і я намагаюся завжди розбавити, знайти баланс, от, між, між чорним і світлим.
Ми вже не вперше стикаємося з позитивом війни. В багатьох аспектах, до речі, їх шукають, що це прорив для країни.
Оце якраз є момент, оцей от баланс, як я досить часто кажу, що не треба війну забувати, її треба пам'ятати. І треба аналізувати, наскільки вона тебе змінила, наскільки вона тебе розкрила. Тому що е, дуже часто, як на моїй практиці, е, коли я аналізую сім'ї, які розпалися, і я пояснюю дуже часто, проблема у вас була і до війни. Просто війна стала каталізатором, яка, ну, пардон, ваше оце лайно підняла догори, і ви вже його не можете вичерпати. То або краще ви розійдіться і дайте один другому спокійно жити і бути щасливими в нових стосунках, і не мордуйте ні себе, ні дітей, і не доводьте один другого, або вчіться наново жити з тим досвідом, який дала вам війна. І, е, як вірно завітав опонент, це теж один із моментів подолання П Т С Р і психотерапії для військових – позитивні спогади про війну.
Я особисто свого чоловіка заставляла, тому що всі хлопці з фотоапаратами на телефонах все привозять купу фотографій, все абсолютно. І в мого чоловіка маса забавних фото. І я заставляла, розкажи, а розкажи, що це за ситуація була. Я його примушувала згадувати ці позитивні моменти. І коли він розповідав, у нього очі горіли, і він сміявся. Тобто він не сприймав війну як щось жахливе, а він сприймав це як досвід, який його змінив, який показав, що він може, і витягнув з нього приховані ресурси. А я вже, ловлячи ці ресурси, почала їх застосовувати в мирному руслі. Тобто він став більш дисциплінований. Ага, мені це вигідно, значить я можу це спрямувати. Контроль часу, там ще щось. Тобто я вже дивилася, як це можна застосувати, при тому всьому не нашкодити і закріпити. Але з цим треба працювати, це треба дивитися, ловити. Не просто так.
Однозначно зійшлися на тому, що е, всім потрібно відчувати там, що їх тут чекають. А оця героїзація Збройних сил України і, власне, ті натовпи дівчат, які чекають повернення, це допомагає там?
Ну, ви знаєте, якщо молода людина, яка не одружена, то напевно допомагає, те, що можна повернутися назад героєм. От, це звичайно, якщо в, в тебе є сім'я, то ти чітко знаєш. Ну, ну, але все одно, напевно, приємно відчувати себе героєм навіть себе в родині, тому що були випадки, коли ну, зі мною, власне, служили дуже скромні люди, дуже такі непоказові, скажімо, непоказні. І їх вдома не сприймали. Так само їх сприймали отак, ну, таке собі, ну, от, нічого, нічого особливого.
Нічого не досягнув.
А, власне, після повернення е, з війни на них подивилися зовсім по-інакшому. І та повага в сім'ї набагато зросла. В сім'ї, в родині.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.